Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо ковбаску по-французьки. Тож почнімо. Ковбаски розрізаємо вздовж і розкриваємо. Змазуємо всередині майонезом. Кладемо туди ж порізану цибулю та нарізані скибками помідори. Поверх помідор кладемо змішаний з майонезом натертий твердий сир. Запікаємо в духовці до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!